Ти взагалі мене чуєш? Чи мої балачки тобі фоном? Ні, я не претендую бути твоїм всесвітом чи афоном. Послухай, я просто хочу всю суть тобі донести. Тебе наче хто зурочив. Ти провалив усі тести, не здав заліки, іспити. Ти наче з життя випав. Не хочеш нічого їсти, хоч би вина келих випив, чи просто поглянув в очі, мовчки, і слів не треба. Скільки ще днів і ночей стукатиму до тебе, коли вже відкриєш браму, сколочену так бездарно, дозволь запитати прямо. Мені сподіватись марно? Мене ти вже не почуєш? Ти з цим будеш жити вічно? Я злюся на тебе, бунтую, матюччям можу накрити. Вернися, прошу, не дивися крізь мене, я тут, я страждаю, щасливі були колись ми, вернімось у минуле, благаю. Давай на секунду уявим, що рік цей нам просто наснився. Будильник забувся роздява збудити, чи просто накрився, а ми усе спали і спали під звуки сирен і тривоги. Нам снилося, як наступали, що взято все місто в облогу. Нам снився підвал і ракети, і смерть, голод, сльози і спрага. Ми чули крізь сон міномети і бачили орків ватаги. Давай ми повіримо в диво. Так, наче прокинулись вранці, усміхнені, сонні, щасливі, складаємо ланчбокси до ранців, смакуємо омлетом і соком, забувши про сон той жахливий. Та раптом смартфон ненароком ввімкнувся. Тривога завила.